У кожного народу є щось найсвятіше – те, що зберігає його пам'ять, його душу, його життя. Для українців цим скарбом завжди була мова. Ніжна, мелодійна, співуча ніби пісня, що народжується з подиху вітру над Дніпром. Вона пройшла крізь століття, бачила сльози і посмішки, війни і відродження, але ніколи не зникала, бо жила у серцях нашого народу. двадцять сьомого жовтня ми святкуємо День української писемності та мови. Свято, яке нагадує нам, що слово – це сила. Саме цього дня ми вшановуємо Нестора Літописця, того, хто залишив нам дорогоцінний скарб – історію нашої землі, викладену словом. Це не просто дата в календарі, це день, коли ми замислюємось, звідки бере початок наша мова, як вона звучала колись у піснях пращурів, у козацьких думках, у рядках Шевченка. І сьогодні ми можемо з гордістю сказати – мова – це наш захист, наша зброя та наша свобода. Українське слово наче перлина, відшліфована віками. Воно звучить по-особливому, ніжно і глибоко, як пісня, яку хочеться слухати знов і знов. І найбільше його красу відчуваєш у поезії, у рядках, де слова не просто літери, а живі почуття, спогади, любов і надія. Поет – це той, хто вміє почути шепіт душі, хто бачить у буденному високе, у простих словах музику, у тиші сенс. Сьогодні ми маємо нагоду почути цей голос – щирий, живий, справжній. Тож пропонуємо вам послухати авторську поезію талановитих люботинців.
Прометей. На Олімпі певні чвари, чути галас, Зевса крик, щез вогонь, а з ним до пари Прометей миттєво зник. Він вогонь поцупив людям, щоб зігрілись смертні трохи, бо були морози люті за часів царя Гороха. На Олімпі крох зухвалий пасував братам і сестрам, і це Зевса дратувало. Діло йшло, їй-бо, до стресу. То, щоб Душу вгамувати діяв Бог не тільки словом, прикував до скелі брата і наказ віддав орлові, щоб літав птах літом взимку і вправно з ранньою зорею шматував щодня печінку самочинцю Прометею. Та відомо, свіжа рана за ніч гоїлась магічно, тож для в'язня кожен ранок був по-справжньому трагічним. День за днем літа спливають, седина героя вкрила, а орел щодня літає і клює прикуте тіло. Зевс не знав, що лиш в оренду брав титан вогонь для люду. Хай там як, а ця легенда споконвічно жити буде. Індик. Байка. Якось незваний, пихатий індик проник у курник непомітно. Кури принишкли, і півник геть зник, напевно, чкурнув під корита. Здригнувся загал, розгубився, зомлів, цуцько з непритомнім на чатах. Розбіглися гуси, качки і кролі, угледівши диво строкате. А гість розпочав свій версти монолог, яка він значна особистість, що серед пташиних він визнаний Бог, нема йому рівного в світі. Ходив, гилготав, як піжон між курей, на півня зливав несусвітні образи, мов той по фактурі нікчемний пігмей, ще безліч вчиняв несусвітних речей. Та вийшов господар із сінних дверей, схопив хвастуна і на дровитню зразу. Отак несподівано зайда сконав, зухвало здолавши чужу огорожу. Якби ж то він телепень наслідки знав, а півник тим часом несушок топтав і пісню щоразу співав переможну. Висновок: якщо маєш хист індичий, обміркуй все, дурень, тричі, а ще краще сім разів, щоб було все на мазі.
Я горда тим, що українка зроду, що народилась і зросла на цій землі. Я представник великого народу, який ішов крізь терни до зорі.
Гірка історія мого народу, на жаль, і правда в кожного своя, та слава українців із глибини роду устами чистими нащадкам промовля. Нас завжди намагались підкорити монголи, половці і печеніги, руїну хотіли з країни зробити ці дикі ординські набіги. Та Україна не впала під ними, чужоземцям народ не скорився, відновився літами ясними, світанковими росами вмився. Були репресії у нас, були й голодомори, якими знищити нас всіх бажали. Останній хліб з селянської комори, щоб задушити Україну, забирали. Та українці знов уставали з колін, як фенікс воскресали з попелища, для звершень, набираючи розбіг, на п'єдестали слави піднімалися все вище. Нам є що любити і є чим пишатись. Жива у нас пращурів воля. Попри негаразди, ми будем навчатись плекати щасливую долю. І мова у нас українська луна, і в нас її не відібрати. Долала не раз перешкоди вона, і емські укази, закони, і грати. Вона невмируща у віршах Шевченка, в садку вишневому, в хатах, у творах сучасної Ліни Костенко, в моральних народних догматах. І краще нема української пісні, в ній слава і мужність народу. Вона подолає всі сили зловісні, бо смерті нема українському роду. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам в'ється, і що ми в Україні таки ж український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в душі, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не країна.
Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори. Говорімо усі, бо ми добре навчились мовчати. Запитаймо, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати? Попитаймо про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодше од меду нам видався дим забуття, рідних слів і пісень, і джерел, і стежок от порога. Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю, вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, як свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. І тоді в мене ниє крамоли осколок тупий, мене думка одна обсідає і душить на слава. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Українці мої, та вкраїнці ж ми з вами, чи як? Чи в могилах і вмерти судилось нам ще от Тараса? Чи в могили забрати весь наш переляк, що знітив нашу гідність до рівня вторинної раси? То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба українство на тло не затліє між нами, коли навіть і зараз на згарищі долі зорі кобзаря ми і досі спокійно себе відчуваємо хахлами? Українці мої, дай вам, Боже, і щастя, і сил. Можна жити хахлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж тоді небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Вкраїна?
Діалог. Не плачте, мамо, бережіть здоров'я. Ви завжди з нами в серці і в думках. Та як же, дітки, вся земля полита кров'ю, з усіх сторін підстерігає страх. А ви не думайте погане, наша ненька, і в церкву помолитися сходіть. Я дома до ікони помолюся, а ви б до мене хоч інколи зайдіть. Та знаєте, часу не вистачає, робота і проблеми дома.
У самоті ще швидше я згасаю, і рана в серці теж мені відома. Вже як раніше не розмовляю. Казали, що ви з посмішкою, мамо. Я смуток окулярами ховаю, а про родину мрію я так само. Так хочеться побачить, обійняти і говорить про все, про все на світі. Біля воріт вас буду виглядати. Частіш телефонуйте мамі, любі діти. Війна із ночі, і вдень, і зранку танцює осінь, смертельне танго. Ой, осінь, осінь, золота діва, така чарівна, така красива. А ми з тобою того не знали, весну і літо весь час чекали. Ой, осінь, осінь, золота діва, така чарівна, така красива. Про тебе ніжно класики пишуть, і обережно вітер колише. Війна із ночі, і вдень, і зранку танцює осінь, смертельне танго. Ой, осінь, осінь, золота діва, така чарівна, така красива.
Краса люботинських лісів. Люботин оточений лісами. Вони по схилах, пагорбах ростуть. Розкішні верби над ставками, під берегом там лілії цвітуть. Схилили верби довгі віти напитися холодної води. Росою вмиваються квіти, йдуть рибалки на берег туди. У вишині небесної краси пташині зграї промайнули, оновлені у пахощах ліси зелені барви одягнули. Приємна, свіжа прохолода, за лісу сонечко встає. Яка чудодійна природа, вона сили й натхнення дає. І я йду у рань багряну по росяній траві м'якій, вдихаю аромат духмяний і радію весні голубій.
Місячне сяйво торкнулося поля і стало частиною його краси. Навіть у темряві заховане світло, тільки потрібно його нам знайти. В кожній людині знаходиться промінь, промінь любові і доброти. Хай же цей промінь освітлює шлях нам, шлях до надії в нашім житті. Хай наші діти ростуть і радіють, і хай ніколи не знають війни. Хай зникнуть війни і зникнуть хвороби, і запанують у нас назавжди щастя і мир на нашій землі.
Як гарно звучить українська мова, коли її наповнює серце. Кожен вірш, кожне слово сьогодні стало частиною нашої душі. Мова – це не лише засіб говорити, це дихання народу, його любов і його доля. Вона живе в наших піснях і молитвах, у дитячому сміху і в щирому дякую, у віршах і серцях тих, хто її береже. У ній мудрість поколінь, ніжність кохання, біль війни і сила перемоги. У ній наш дім, наш шлях, наше майбутнє. Бо поки живе мова, живе народ. І доки ми говоримо українською, ми єдині, ми незламні, ми Україна.